The broadcaster that doesn't care necessarily for the audience, for the numbers, for the advertising, but for giving value to the viewers, to the citizens.
Суспільний мовник не має турбуватися про цифри, про кількість глядачів, про рекламу. Головне завдання суспільного мовника – нести цінності глядачам, суспільству. Це означає передусім надавати інформацію, якісну та корисну.
Value means information, quality information, and also means, in many countries in Europe, of course, close relation with the creative industry, all the people in the country that have ideas, projects, a proposal in all the fields, culture, audiovisual, publishing, or whatever, that may be linked to broadcasting station.
Суспільне мовлення передбачає тісну співпрацю із усіма творчими та виробничими одиницями, групами в країні, усіма носіями ідей та проєктів. Потрібно вивчати усі пропозиції. Це активний процес, і саме це багато в чому дає змогу суспільному телебаченню конкурувати із комерційним. Глядачі все одно потребують щось пов'язане із культурою, національною самосвідомістю, самоідентифікацією.
One of the reasons why public service still exists all over in Europe, even if there are, of course, many commercial stations and broadcasters, is because the audiovisual industry, the creative industry, is still linked to nations, cultures, and languages.
Французи дбають про французьку культуру, італійці – про італійську. І саме суспільне мовлення дозволяє реалізувати ці важливі прагнення суспільства. І водночас саме суспільство може показати, який контент йому потрібен.
The French care for the French industry, the Italians for their own industry.
Мовник повинен завжди шукати контент, а не лише купувати готові ідеї та формати, які лежать на полицях.
That is why, but something is fewer, bigger, and better.
Одна з тез суспільного мовника, яку ми вважаємо правильною, це менше, масштабніше, краще.
That is, we think it's preferable for a public broadcaster, maybe fewer things, maybe to be, but high quality, keep quality at the top.
Для суспільного мовника важливо зробити менше проєктів, але зробити їх максимально якісними. Якість на першому місці.
Well, theoretically, the perfect system, okay, the perfect system doesn't really exist, but normally, if you want to be independent, and which is, which is one of the main values, uh, public money should be better than private money, because of course, even advertisers, investors in advertising, of course, have their influence on what they could have their influence on what you Uh, for example, the B B C, as everybody knows, is one hundred percent, something between zero percent, like in, in Great Britain, and thirty, thirty-five percent of thirty-five percent of commercial revenue is acceptable and consistent, still having a, a true public service media.
Теоретично ідеальна система, насправді її не існує, але бажано, якщо мовник хоче бути незалежним, а це одна з головних цінностей суспільного мовлення, суспільних коштів повинно бути набагато більше, ніж комерційних. Звісно, рекламодавці та інвестори завжди матимуть свій інтерес та вплив. Але от бі бі сі, як відомо, на сто відсотків фінансується суспільними коштами. В Італії трохи не так. Приблизно тридцять відсотків грошей ми отримуємо від рекламодавців, що вважається високим відсотком. На мою думку, обсяг комерційних грошей, грошей рекламодавців, не має перевищувати тридцяти-тридцяти п'яти відсотків, від нуля відсотків, як у Британії, до тридцяти, як у нас. Це прийнятно.
We at the European Broadcasting Union, we
В Європі ми зазвичай віддаємо перевагу системі оплаті за телебачення.
license
Це гроші, які платять громадяни за можливість дивитися суспільний телеканал.
pay the payment the citizen for
І це робить мовника незалежним від державного фінансування, яке встановлюється та змінюється з року в рік урядами та парламентами.
because make it independent of state budgets, which are defined year by year by parliament, by governments, by politics, be, be of course, condition of, of, of but still there are other systems, uh, person operated uh, in a way that it's semi-automatic, that is not necessarily
Інший варіант, приміром, виділення певного відсотку на суспільне мовлення від В В П країни з бюджету. Головне, щоб процес фінансування громадського телебачення був напівавтоматичним. Парламент чи політики не повинні кожного року вирішувати, скільки виділити грошей. Інакше кожного року суспільне мовлення буде залежним від такого рішення.
uh, yearly decision parliament or politicians, because otherwise every year the, the public service station Broadcaster will be dependent.
А такі умови можуть використовуватися, аби впливати на програми та політику мовника.
I think that the two main problems are common in any country:
Дві головні проблеми, на мою думку, актуальні для всіх країн, які будують суспільне мовлення – гроші та політика.
uh, money and politics. <laughs> Uh, that is, um, in recent years, also in Italy, because of the crisis, of course, uh, the license fee has decreased, the government has cut some.
Ми маємо більше можливостей, більше засобів та технічних можливостей, ніж п'ятнадцять років тому, а грошей значно менше, ніж п'ятнадцять років тому. Отже, це основна проблема, як залишатися актуальним та сучасним в еру цифрових технологій, не маючи додаткових грошей для інвестицій.
This year there has been a big cut. Uh, almost ten percent of the license fee has been cut for one year, they say, but we don't know for the future.
Відповідь, на мою думку, в тому, аби фокусуватися на пріоритетних напрямах і відкидати те, що має другорядне значення.
Uh, and also you have to invest in the digital age. And politics, because of course the relation with, uh, uh, with politics always controversial in the country.
Політика. Взаємини із політиками завжди суперечливі. Комусь ти подобаєшся, комусь ні. Італія – демократична країна, але спокуса вплинути на журналістів, режисерів завжди є.
Someone likes you, someone doesn't like you. And uh, Italy is a democratic country and a free country, but of course the temptation, but very much depends on how is your relation with the society and public opinion.
В цьому випадку головне значення має професійність співробітників. Успіх у подоланні цієї проблеми залежить багато в чому і від взаємин мовника із суспільством.
This is the real asset that public service have.
Якщо ви справді служите суспільству і суспільство це оцінює.
If you really serve the public and the public thinks that you serve him.
Я пам'ятаю, як екс-керівника бі бі сі Марка Томпсона атакував Руперт Мардок, власник медіахолдингу Sky.
I remember once the general director of B B C at the time, Mark Thompson, that had been attacked very much from Rupert Murdoch, the, the owner of Sky and so on.
Він сказав, що бі бі сі нагадує радянське телебачення, що бі бі сі претендує на останню інстанцію в пошуку істини.
As long as seventy-two percent of the British people say that B B C is a part of their democracy, we are right.
І Томпсон тоді відповів: поки сімдесят два відсотки британців кажуть, що бі бі сі – частина демократії, ми праві.
So this is the answer.
Отже, це відповідь. Потрібно, аби вам довіряли.
Trying to, to be trusted by your people.